Зараз рання весна і наш організм потребує вітамінів та корисних елементів. І сьогодні ми з вами приготуємо дуже корисне печиво без борошна та цукру. З'ївши одне таке печиво, можна значно поповнити свій енергетичний запас, а також покращити роботу мозку. Крім того, воно дуже ситне і може стати гарним перекусом на протязі дня. Тож давайте готувати цей енергетичний десерт. Всім привіт! Вже годі базікати та гайда до роботи. Весь рецепт ви знайдете в описанні під відео. В першу чергу нам потрібно відважити потрібну кількість кураги. Я відважую багато, бо хочу зробити подвійну порцію. Це печиво хочу передати нашим військовим на передову. Та тепер заливаємо курагу кип'ятком. Таким чином ми курагу трішки стерилізуємо та зробимо її м'якшою. А поки курага вимочується, давайте підготуємо суміш горіхів та насіння. Спочатку подрібнюємо гострим ножем волоський горіх. Перед цим я його обсмажила на сковорідці хвилин 10 на середньому вогні. Подрібнюємо не дуже сильно, щоб залишались гарні шматочки середнього розміру. Волоський горіх висипаю у велику миску, в якій ми будемо змішувати інгредієнти. Наступними подрібнюємо горіх фундука. Я його теж напередодні обсмажила та обчистила від лушпиння. Розрізався горіх на 3 чи 4 шматочки, і цього буде достатньо. У мене, звичайно, глазомір не такий точний, як хотілося б. Вийшли в мене шматочки горіха різного розміру. Подрібнений фундук теж висипаю в миску до волоського горіха. Далі до горіхів відважуємо насіння соняшника та насіння гарбуза. Сюди ж додаємо білий кунжут. Також в мене вдома завжди є вівсяні пластівці, тож теж вирішила додати їх у нашу горіхово-насінневу суміш для печива. На той момент в мене ще була чищена фісташка, замість неї можна додати кедровий горіх або взагалі не додавати. Це такий рецепт, що його можна легко змінювати під себе. Можна змінювати склад інгредієнтів чи їхню кількість. Можна ще додати мигдаль, що я, в принципі, і зробила. Мигдаль в мене не очищений. З лушпинням цей горіх гарніше виглядає на печиві, та його шкірка зовсім не гірка. Перемішуємо все ложкою до однорідності. По-моєму, наша суміш вже виглядає дуже апетитно. Я взагалі дуже полюбляю різні горішки та насіння. За цей час курага вже гарно розмокла, тож нарізаємо її на невеличкі квадратики та теж додаємо її до горіхово-насінневої суміші.
Знову трішки перемішую все ложкою. Отриману масу нам потрібно підсолодити, тож додаємо до неї 3 столові ложки меду. Я дуже люблю гречаний мед, тож додаю його. Якщо у вас алергія на мед, його можна замінити на інвертний чи глюкозний сироп. Ці замінники не дуже солодкі, але принаймні зроблять нашу масу не такою розсипчатою. Також нам потрібно ще додати білок одного яйця. Він нам ще більше допоможе зібрати горіхову масу у грудочку. Для концентрації смаку обов'язково додаю дрібку солі. Та тепер нам потрібно перемішати все гарненько до однорідності. Я роблю це рукою, щоб маса була однаково однорідна. Дуже важко стриматися і вже не почати їсти всю цю смакоту. Але нам ще потрібно сформувати масу у печиво та випекти його. Тож в цей момент я вмикаю свою духовку на 180 градусів, а поки ми будемо формувати печиво, вона якраз добре розігріється. Формувати своє печиво буду з допомогою металічного кільця діаметром 6 см. Кладу всередину кільця 1 столову ложку з гіркою нашої смачнючої маси та гарненько втрамбовую масу в кільці тією ж ложкою. Після цього обережно знімаю кільце сформованого печива. Все це саме пророблюю з усім печивом, яке поміщається на дечці. Формувати це печиво краще всього на пергаменті з силіконовим покриттям. Після випікання печиво буде гарно відставати з пергаменту. На мою дечку в мене помістилось 12 печивок з діаметром 6 см. Ставимо печиво у заздалегідь розігріту духовку випікатися. Час випікання в моїй духовці 10-12 хвилин. Орієнтуюсь на такий апетитний золотистий колір. Відразу після духовки може здаватися, що печиво не дуже добре тримається купи. Це через те, що печиво ще гаряче. Після повного охолодження воно повністю стабілізується, печиво стає тверденьке та і не думає розвалюватися. Після того, як все печиво випеклось та воно повністю охололо, переходжу до приготування шоколадної глазурі. Хочу ще покрити своє печиво десь наполовину шоколадною глазур'ю. Для цього на водяній бані нам потрібно розтопити шоколад. Мисочку з темним шоколадом ставлю в ковшик з гарячою водою. Шоколад постійно помішую лопаткою, щоб він розтоплювався рівномірно. В розтоплений шоколад відважуємо потрібну кількість рослинної олії. Та тепер розмішуємо шоколад з олією лопаткою до стану емульсії, до однорідності. Поверхню, на яку ми будемо викладати Покрите шоколадом печиво потрібно обов'язково застелити пергаментом. Та тепер занурюємо печиво в шоколадну глазур наполовину. Зайвий шоколад струшуємо та викладаємо печиво на підготовлену поверхню. Коли моя шоколадна глазур закінчилась і я майже все печиво доповнила шоколадом, поставила поверхню зі всім печивом в холодильник на 2-3 години. Потрібно, щоб шоколад гарно стабілізувався на горіховому печиві. Ну, що я ще хочу додати? Це печиво можна вважати тими самими енергетичними батончиками. Вони виходять дуже апетитні на вигляд та неймовірно смачні. А що найголовніше, печиво дуже корисне та легке у приготуванні. Якщо відео сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові смачненькі відео. Насправді такий рецепт енергетичного печива дуже гнучкий. Його можна дуже легко змінити під себе, чи взагалі кожен раз змінювати під час приготування. Просто використовувати у приготуванні ті сухофрукти чи горішки, які більше всього полюбляєте, чи ті, які знайшли у вас вдома. У будь-якому випадку це печиво вийде дуже смачне та корисне. До зустрічі в наступному відео. Бажаю успіхів в приготуванні. Всього вам доброго, миру та спокою!
Це дуже смачно. Навіть краще, ніж як казінаки, які ми в магазині купляємо. Дуже корисно і дуже смачно. Неможливо зупинитися.